Всім доброго дня! У сьогоднішньому відео хотілося б розібрати базове налаштування контролю доступу в програмному забезпеченні HikCentral Access Control. Що ми розуміємо під базовим? Під базовим налаштуванням ми зробимо наступні дії. Ми додамо пристрій, створимо осіб, а потім застосуємо цих осіб на пристрій, тобто пропишемо безпосередньо на пристрій. Було дуже багато запитів саме з цим питанням, тому будемо робити саме це налаштування і покажемо послідовність безпосередньо всіх дій від додавання пристрою до прописування на контролер осіб. Що ж, пропоную почати. Для цього нам потрібно перейти безпосередньо в вкладочку з пристроями, обрати пристрій, який нам потрібен. Він вже в нас активований. Єдине що. Так. І ми додаємо його до списку. Задаємо певну назву. Встановимо часовий пояс. Хочемо, щоб створилися всі ресурси, всі зони. Також відновимо налаштування за замовчуванням, щоб стерти всі дані, крім IP-адреси і паролю. Тобто у нас буквально буде новенький контролер. Тому що, якщо чесно, ми не впевнені, що там немає якихось прописаних осіб, і це може повпливати на подальші наші дії. Супер. Наш пристрій додався. Наступна вкладочка, яка нам цікава, це особи. Тут ми можемо створити департамент додатковий, посади призначити, дуже багато налаштувань насправді.
Ось тут. Департамент, відділ і тому подібне. Ми будемо прямо в цьому ж головному департаменті створювати осіб. Задля прискорення відео я хочу створити одного учасника з назвою адмін, щоб в нього були повні права, і він міг керувати сам всіма подіями, надати йому повний доступ. Так, тут ми бачимо елемент карток не існує, і нам потрібно обрати. Так. Зараз спробуємо піднести карту до нашого зчитувача, який вже на контролері, і прописати її безпосередньо до користувача. Супер, картка з'явилась. Ми зберігаємо це налаштування і створимо ще робітника. Робітник 1. Нехай буде так, і йому також пропишемо карту. Супер. Зберігаємо. Натискаємо Додати, або додати і продовжити, якщо ви будете прописувати, наприклад, 10-20 користувачів. Це все можна прописувати далі, але нам двох людей для прикладу буде цілком достатньо, я вважаю. Що ж, наступний пункт. Нам потрібно перейти в контроль доступу і призначити керування рівнем доступу. Тут буде підпис чисто для нас. <clears throat> Нам потрібно обрати двері, перемістити їх. Можемо застосувати, наприклад, на робочі дні або шаблон на весь день. Це все також налаштовується. У нас просто, як приклад, буде шаблон на весь день. Так. Призначити рівень доступу. Мигає червоненьким, це значить, що в нас ще не все окей. Ось на цьому етапі люди думають, що начебто все мало бути вже окей. Але для того, щоб прописати наших людей, нам потрібно зайти ось на цю вкладочку, там де огляд. І тут є дві вкладочки, хто знайомий з VMS 4200, знає, як це працює. Застосувати повністю, це значить, що люди, які були попередньо прописані, наприклад, у вас там було 5 користувачів, але вони не синхронізовані з вашим ПЗ. А у вас тут 2-3 особи. Коли ви пропишете цих 2-3 осіб, застосуєте, вони пропишуться, все буде окей, але 5 попередніх зникнуть. Тобто воно перезапише повністю. Або застосувати рівень доступу. Воно просто запише додатково. Супер. Після цього у нас має все запрацювати. Так, спробуємо відкрити. І, як ми бачимо, все спрацювало. Двері відкрились, закрились. Бачимо тут, хто відкривав, о котрій, через які саме двері був прохід і ким, що також дуже зручно. Так, тут ми можемо позначити, як все прочитане, тим самим стерти всі події. Що ж, я думаю, в цілому Тут нам все зрозуміло. Нічого складного насправді немає, але знову ж таки, через те, що програмне забезпечення зовсім нове, багато хто в цьому ще не розбирається, і це абсолютно нормально. Що ж, на цьому, в принципі, ми можемо закінчувати. Я вам дуже вдячний за перегляд. Якщо у вас виникнуть додаткові якісь запитання, ви можете завжди їх написати нам в коментарях або звернутися напряму до нашої техпідтримки, і ми постараємось вам, звичайно, допомогти з вашим питанням. Ще раз всім дякую за перегляд і до побачення.